Що врятований розбійник, розп'ятий разом з Ісусом, сказав би нам сьогодні? Дорогі мої, два розбійники були розп'яті з Ісусом у Страсну п'ятницю. Вони висіли там голі, у ганьбі і агонії на тяжких хрестах, близько 6 годин. Спочатку вони богозневажали, кидаючи злісні образи в його бік. Їх імена не згадуються. У результаті ж один був врятований, а другий втрачений. Один прощений, другий засуджений. Один вознісся на небеса, другий вирушив у погибель. Серце одного стало жорстоким ненавистю, серце другого лагідніло від любові. Один проклинав Бога на останньому видиху, другий прошепотів спасенну молитву. Чому вийшло так? Чому один з них змінив свої думки і увірував у Христа? Тут є одне вірогідне пояснення. Коли він побачив, як Ісус прощає своїх вбивць, це справило на нього глибоке враження. Його очі розплющилися, і він усвідомив, що перед ним не просто людина. Він ніколи не зустрічав такого сильного прояву любові. В одній з фраз, сказаних на хресті, Ісус молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Луки 23:34. Ця молитва була не лише про релігійних лідерів, які замислили його вбивство, не лише про юдеїв, що схвалили це, і не лише про римлян, які це виконали, але про кожну пропащу людину, гріхи якої зробили розп'яття необхідним. Оскільки наші гріхи привели Ісуса до хреста, ми також були ворогами, яких Він простив і за яких помер. Великий проповідник Чарльз Сперджен сказав: «Давайте ж зійдемо на Голгофу, щоб дізнатися, як ми можемо бути прощеними, а потім давайте затримаємося там, щоб дізнатися, як прощати». Розбійник був так зворушений добротою Ісуса, що в його серці пробудилася віра в те, що він також може врятуватися. Він вимовив просту щиру молитву з 8 слів, яка змінила усю його долю. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Луки 23:42.
Автор Макс Лукадо зауважує, абсурдніше за його прохання лише той факт, що воно було виконане. Не той, хто заслуговує на пекло, отримав небеса. Єдине, що об'єднувало Ісуса і розбійника, так це спосіб їх страти. Один був звичайним злочинцем, другий був суддею всього світу. Один був винен як грішник, другий був найбезвиннішою людиною на землі. На прохання розбійника згадати його, Ісус відповів: «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». Луки 23:43. І цей розбійник, хоча й був розп'ятий за свої злочини на землі, тепер вільний на небесах завдяки силі прощення. Те, що сказав Ісус розбійником, є посланням надії для всіх нас. Якщо Ісус простив своїх власних вбивць, Він простить і нас. Якщо Ісус рятував розбійника, що гинув, Він рятує також і нас. Друже мій, немає гріха настільки жахливого, що його не змогла спокутувати кров Ісуса. І немає такої помилки, яка виявилася занадто серйозною для милости Божої. Євангельська розповідь про спокутування розбійника відповідає на питання, чи є така річ, як передсмертне покаяння? Безумовно. Чи раджу я це? Зовсім ні. Навіщо Богові давати вам крихітку хідки у вашому житті замість найкращого? Навіщо палити свічку вашого життя заради самих себе, дивлячи Богові в обличчя? Бог врятує будь-кого, хто молиться з істинним покаянням і вірою навіть останнього віддиху. Але хто скаже, що у житті цієї людини взагалі це трапиться така нагода? Вона може несподівано померти і назавжди загинути. Ось чому Біблія рішуче заявляє: сьогодні день сприятливий, сьогодні день спасіння. 2 Коринтян 6:2. Вчора вже минуло, а завтра може не настати. Дорогі мої, не ризикуйте своєю душею. Навіщо грати в кістки з вічністю? Зверніться до Бога зараз. Він урятує ваші душі і повністю змінить ваше життя. У 1871 році Дуайт Муді прочитав проповідь під назвою «Що ж мені робити з Ісусом?».
Після закінчення проповіді він попросив свою найбільшу церкву в Чикаго в той час упродовж тижня розмірковувати над тим питанням і наступної неділі прийти, прийнявши якісь рішення. За власним визнанням Муді назвав це найбільшою помилкою, коли здійсненою за час його служіння. В той самий день велика пожежа Чикаго пройшлася містом, убивши більше 300 людей, знищивши більше тисячі будівель, включаючи церковну будівлю Муді і залишивши тисячі людей без даху. Деякі люди з його пастви також загинули. Потім він сказав, яка ж це була помилка. Відтоді я не смію давати людям тиждень для роздуму про їх спасіння. Зараз найбільш слушний час. Потім він казав, що віддав би свою праву руку, щоби усе виправити. Якби спокутний розбійник міг говорити з нами сьогодні, дорогі мої, він, можливо, сказав би: не чекайте останнього дня свого життя, щоб отримати спасіння. Набагато краще служити Богові і віддати йому всі свої роки, а не останні дні, що залишилися. Інший автор зауважив, Бог гарантує прощення за покаяння, але Він не гарантує, що завтрашній день настане для нас, якщо ми зволікаємо. Двоє розбійників були розп'яті з Ісусом. Один нині прославлений разом з Ним. Ми можемо розділити ту ж долю. Ми не зобов'язані помирати у наших гріхах. Наші рішення визначають нашу долю. Доля – це не питання шансу, це питання вибору. Вмираючий розбійник змінив свою вічну долю, зробивши правильний вибір. І ми також на це здатні. Хіба не дивно? Скільки багатьом речам ми можемо навчитися у розбійника. О, якби замість того, дорогі мої, щоб гратися з вічністю, думаючи, що вона далека, ми усвідомили її реальність, згадавши про її близькість. Сьогодні, ще до заходу сонця, один із слухачів, що сидять тут, що слухають, може на власному прикладі зіткнутися з реальністю раю або пекла. Трапляється, що людина помирає до настання наступної неділі. Також може стати ще й цього тижня. Замисліться над цим, і нехай вічність стане для вас реальністю, якщо вона настільки недалека від вас.
Крім того, знаєте, якщо ви увірували в Христа, ви вже готові до небес. Можливо, ви проживете на землі 20, 30, 40 років, прославляючи Христа. Будьте вдячні за це, якщо це так. Але якщо ви не проживете і години, ваша раптова смерть не змінить істини, яка свідчить, що той, хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Дійсно, якби від нас було потрібне щось ще, окрім віри, щоб підготуватися до неба, тоді розбійникові довелося почекати. Але подивіться, уранці він був звичайним грішником, опівдні він набуває благодаті, після заходу сонця він вже прославлений вічної слави. Ніколи не стоїть про те питання, чи буде прийняте покаяння, здійснене за хвилю до смерті. Питання в іншому, чи справжнє це покаяння. Якщо покаяння справжнє, якщо людина помирає через 5 хвилин після прийняття святих таїн сповіді, то вона так само вірно потрапляє на небеса, як християнин, що служив Богові 50 років. Якщо ваша віра істинна, і ви помираєте через мить після увірування, ви будете пропущені в рай. Навіть якщо у вас абсолютно не було часу для здійснення добрих справ і прояву інших свідчень істинного навернення. Той, хто бачить серця людей, бачить вашу віру, написану на тілесних скрижалях вашого серця, і Він прийме вас із Христі Ісусі, хоча ви і не явили жодної ознаки істинної віри, видимої для людського ока. Закінчуючи, нагадую ще раз про те, що випадок спасіння розбійника не є унікальним. Я почав з цієї думки і хочу закінчити нею. Бо навколо стільки проповідників, якби на пів Євангелія, що бояться проголошувати благодать таку, як вона є. Я прочитав десь і гадаю, що в цьому є доля істини, що деякі служителі проповідують Євангеліє так, як осли жують будяк, дуже-дуже обережно. Але я проповідуватиму благодать відкрито і роблю це без найменшого коливання. Якщо хтось з вас перекрутить вчення про благодать, я нічого не можу з цим поробити. Той, хто буде врешті-решт проклятий, може з рівним успіхом знайти свою погибель як у Євангелії, так і в чомусь іншому.
Я не можу зупинити безглузді вигадки зіпсованих сердець. Моя справа – проголошувати Євангеліє усій красі його благодаті. І я робитиму свою справу. Якби спасіння розбійника було унікальною подією, і наш Господь не спасав би так постійно, то це було б якось відмічено в історії. Навколо цієї події була б зведена стіна винятковості. Чи не слід було Спасителю в такому разі прошепотіти розбійникові: «Ти єдиний, кого я врятую таким чином»? Коли я надаю якусь особливу послугу іншій людині, то кажу: не розповідайте іншим, інакше від них відбою не буде. Якби Спаситель хотів, що це був єдиний випадок, він міг би сказати: нікому не розповідай. Але тобі кажу, сьогодні ж будеш зі мною в моєму царстві. Ні, дорогі мої, наш Господь говорив відкрито, і ті, що стояли поруч, чули його слова. Більше того, Богом натхнений автор записав їх. Якби це був унікальний випадок, йому б не знайшлося місця в Слові Божому. Ніхто не стане в усіх газетах розповідати про свої дії, якщо не хоче, щоб хтось це ще чекав від нього те, чого він не може дати. Господь передав повідомлення про диво благодаті в щоденні євангельські новини, бо він має намір повторювати це диво щодня. Безліч людей врятується так само, як і розбійник. Тому нам і розказано про це. Він врятував помираючого розбійника. І він завжди здатен рятувати. Він не став би давати надію, яка не має під собою основи. Усе, що написано, написано для нашої настанови, а не для нашого розчарування. Тому я прошу вас, якщо хтось з вас ще не довірився моєму Господу Ісусу Христу, зверніться і довіртеся Йому зараз. Напишіть пару речень свого звернення до Нього в коментарях, а за це отримаєте від Нього благословення. Довіртеся Йому цілком, довіртеся Йому, довіртеся Йому негайно. Не відкладаємо це на завтра, бо завтра може вже для нас не бути.
Розсудливий <clears throat> розбійник, дорогі мої, став угамовувати свого побратима за нещастям.
Він намагався заперечувати у відповідь на його образливі зауваження на адресу нашого Господа. Я не знаю, що нерозкаяний злочинець говорив про Ісуса, але його товариш прямо висловив йому свої міркування. Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, а він нічого лихого не вчинив. Сьогодні, як ніколи, християни не можуть дозволити гріхам людей залишатися непоміченими. І проте лише мало хто наважується робити це. Хіба ви не знаєте, що людина, яка мовчазно спостерігає за злочином, стає його співучасником? Якщо ви не засуджуєте гріх, звичайно, це потрібно робити в потрібний момент і в правильному дусі. Ваше мовчання стає схваленням гріха, а ви самі стаєте посібником гріха. Людина, яка стала очевидцем крадійства і не закричала «Тримай злодія», швидше за все у згоді із злочинцем. Так і людина, яка чує богохульство і ніколи не висловлює протесту, має замислитися про свої стосунки з Богом. Чужі гріхи посилюють нашу провину, якщо ми не засуджуємо їх. Господь чекає від нас, що ми робитимемо це. Розбійник на хресті зробив це, вкладаючи всю душу, і в цьому він перевершив багатьох з тих, хто стоїть зараз на чолі церкви. Вмираючий розбійник визнав свою провину. Він сказав тому, хто був розп'ятий разом з ним: чи ти не боїшся Бога, коли сам на те засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали. Дорогі мої, у декількох словах він сказав про багато що. Достойне за діла наші одержали. Ми з тобою помираємо за наші злочини, сказав він. Ми заслужили смерть. Коли людина визнає, що заслужила гнів Божий, що заслужила покарання за гріх, це є однією з ознак її щирості. Покаяння розбійника виблискувало, немов свята сльоза на очах у віри, прикрашеної перлами покаяння. Як же я сказав вам, я завжди сумніваюся у вірі, в якої немає сестри на ім'я покаяння.
Але це не той випадок. Я прошу Бога, щоб те ж саме сталося в наших серцях як результат нашої віри. Подивіться, як мужньо захищає розбійник свого Господа. Він каже, ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, а він нічого лихого не вчинив. Які прекрасні слова! Він не сказав, ця людина не заслужила на смерть, а він нічого лихого не вчинив. Він мав на увазі, що Ісус абсолютно невинен. Розбійник навіть не сказав, він не скоїв жодного злочину, а стверджує, що він ніколи не чинив безрозсудно або необдумано. Він нічого лихого не вчинив. Це велике свідоцтво умираючої людини про того, хто був до злочинців приєднаний і відданий на смерть за хибними звинуваченнями його ворогів. Улюблені мої, мені залишається тільки молитися, щоб ми з вами свідчили про Христа так само добре, як цей розбійник. Він перевершує будь-кого з нас. Можливо, вам варто менше думати про те, що цей чоловік навернувся в останню мить перед смертю, а більше про те, як прекрасно він проповідував Христа саме тоді, коли в цьому була найбільша необхідність. Коли інші голоси замовкли, у тиші, що настала, пролунали слова злодія, що розкаявся. Він нічого лихого не вчинив. Зверніть увагу ще на одну, дорогі мої, ознаку віри розбійника. Він молиться, його молитва звернена до Ісуса. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Істинна віра завжди веде до молитви. Те, що він молиться, один з найсерйозніших доказів того, що людина народжена згори. Дорогі мої, давайте багато молитися, бо так ми зможемо довести достовірність нашої віри в Ісуса Христа.
Розбійник не пошкодував сил на молитву. Він молився з упевненістю у близькому пришесті Царства Божого і шукав його передусім, відклавши багато що інше у бік. Він міг би попросити про збереження життя або про полегшення болю, але він віддав перевагу царству. Це один з головних проявів благодаті, що живе у серці людському. Його молитва була також поклонінням Ісусові, бо Він сказав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». Він сказав те, що відчував. Йому було досить того, щоб Христос просто згадав про нього, бо його сили вистачить, щоб обдарувати людину всім, що необхідно в тому світі. Цим він прирівняв Христа до Бога. Якщо хтось може поставити усе своє життя у залежність від пам'яті іншого, значить він по-особливому оцінює його можливості. Розбійник віддає Ісусові велику честь, якщо йому не потрібно нічого, крім того, щоб він згадав його. Я думаю, його поклоніння порівняне з поклонінням херовимів і серафимів на небесах. Навряд чи ангели перевершили розбійника у прославленні Бога своїм співом біля його престолу. От вам і розбійник. О, якби душі, що розкаялися, що перебувають серед нас, могли так само увірувати, так само сповідувати Христа, так само захищати свого Господа, так само поклонятися Йому. І тоді вік новонаверненого не матиме абсолютно жодного значення. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення. Напишіть імена для своїх близьких, рідних, знайомих. Висловте свою думку вашим ставленням до цього розбійника. І про пальчик вверх, про пальчик вниз, про вподобайку чи дизлайка не забувайте. Слава Ісусу Христу!